Ігор Бураковський з нами на прямому включенні. Це голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. І з паном Ігорем ми будемо обговорювати ситуацію, яка є з російськими активами замороженими. Хочу процитувати Андрія Єрмака, який написав: Європа повинна взяти під контроль заморожені російські активи, щоб забезпечити подальшу і більшу підтримку України. Так от заявив пан Єрмак у своїй колонці в Guardian. До того, до того ще є така історія, як Великобританія планує розморозити кошти, одержані від продажу футбольного клубу Челсі, а там більш ніж два з половиною мільярди євро, так? І також направити на Україну. Інструментів поки що немає, але ми всі дуже сподіваємося. І Ріші Сунак каже про те, що мають, звісно, ці російські активи заморожені розморозитися і потрапити в Україну. А от, за словами польського прем'єра Дональда Туска, на Заході досі немає єдності в питанні арешту активів Р Ф. Все через те, що деякі країни побоюються наслідків для євро та банківської системи. Тож, пане Ігорю, прокоментуйте, будь ласка, по-перше, заявку пана Єрмака, а потім вже будемо розбиратися з нашими європейськими лідерами.
Дякую за запитання. Я хотів би почати з такої короткої історичної довідки, дуже короткої. Коли ми говоримо про заморожені активи, які зберігаються сьогодні на Заході в різних установах, ми говоримо фактично про дві скриньки. Перша скринька – це активи Державного російського банку, Центробанку або інших організацій державних, тобто це гроші, які належать російській державі. На сьогоднішній день, за певними розрахунками, таких, таких грошей ми маємо приблизно триста мільярдів доларів, плюс-мінус, в залежності від методики, від методики обрахунку. І друге – це приватні активи. Це активи приватних юридичних, приватних осіб, перш за все так званих олігархів, і не тільки, да, і значить, сума цих активів десь наближається до п'ятдесяти восьми — шістдесяти мільярдів. Коли ми говоримо про те, що треба розморозити і що треба було використати, перш за все мова йде про державні активи. З державними активами ситуація дуже непроста. Чому? Тому що дуже давно країни домовилися про те, щоб не було якогось тиску, не було якихось там, значить, агресивних кроків і так далі. Державні активи завжди будуть користуватися, незалежно від того, що відбувалося, так званим державним імунітетом. І фактично на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, коли ми говоримо про розморожування активів, мова йде про державні активи. А Челсі, Абрамович і подібного роду, так мовити, значить, речі, да, це приватні активи, і тут просто своя юридична картинка.
Про що йде мова? Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, наші партнери, перш за все Велика Сімка, одразу почали говорити про те, як допомогти Україні, в тому числі за рахунок, за рахунок Росії. І на сьогоднішній день працює схема, яка називається кредит в обмін на доходи від заморожених російських активів. Тобто ці активи під міжнародним керівництвом, умовно кажучи, вкладаються в банк на депозит, отримуються відповідні доходи, і ці доходи виступають в якості застави кредиту, який надається сьогодні Україні. Вартість цього кредиту складає приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Це дуже суттєві кошти, і фактично ми вже почали отримувати ці гроші від різних країн, які входять до цієї, до цієї схеми. Наразі обговорюється питання, щоб використовувати не тільки доходи від цих активів, але й самі активи. Тобто заморожені активи конфіскуються фактично у власника, якою є російська держава, і використовуються на потреби України, або, можливо, і не прямо на потреби України, наприклад, на закупівлю зброї, умовно кажучи, у наших союзників. От, тобто ми грошей не бачимо, але ми отримуємо відповідну зброю. От така от на сьогоднішній день ситуація. Аргументи сторін. Люди, які сьогодні підтримують цю ідею використання заморожених активів, говорять, що дивіться, Російська Федерація порушила всі мислимі і немислимі міжнародні домовленості, вона має бути покарана. Ми не знаємо, чесно кажучи, чи буде Росія за нинішніх умов сплачувати якісь репарації. Ми не знаємо, чим закінчиться в економічному сенсі ця війна. І тому давайте одразу вже карати Російську Федерацію, використовуючи її кошти безпосередньо в натуральному, так сказати, вимірі. Інша група людей говорить про те, що дивіться, але є міжнародне право, а є питання, пов'язані із зберіганням цих грошей. Ми і так уже пішли на їх використання, можуть бути різного роду судові позови. І якщо ми зробимо отакий, так мовити, фінт з російськими державами, то інші держави, <clears throat> які, ну, будемо так делікатно казати, не належать до дуже демократичних, але зберігають кошти в нашій фінансовій системі, вони будуть двічі думати, чи продовжувати, чи продовжувати це робити. Ця дискусія, як я вже говорив, почалася в дві тисячі двадцять третьому році, і першим кроком в напрямку використання ресурсів став якраз кредит Україні під заставу доходів не самих активів, а доходів від заморожених активів. От ситуація станом на сьогодні.
Пане Ігорю, я правильно розумію, що європейські наші партнери, деякі європейські наші партнери бояться, що якщо вони віддадуть наразі ці заморожені активи, навіть державні, так, Україні, для того, щоб вона е, користалася тими грошима, е, допомагаючи собі, так, своїй інфраструктурі і все таке інше, то вони бояться нібито зробити прецедент, на який буде посилатися потім будь-хто до того, що якщо російські віддали так активи, то можуть віддати будь-які. Чого вони бояться? Ну так, звісно, Росія пішла на те, щоб ну, захопити, захоплювати іншу державу. Звісно, вона має заплатити, принаймні за ті е, нищівні дії, які вона тут робить. Тож в чому дилема?
У кожної країни, яка займає таку хистку позицію на сьогоднішній день, свої міркування. Да? Ці країни, певні країни, да, мають великі кошти, які зберігаються у них на рахунках і працюють безпосередньо на їх економіку з різних країн світу. Тому такий прецедент дійсно може їх налякати в тому сенсі, що ці люди будуть забирати свої кошти просто і е, таким чином е, матиме місце так званий відтік капіталу, або державного капіталу, або, скажімо, приватного капіталу. Це перше побоювання. Друге побоювання те, що дійсно багато операцій, взагалі фінансова система, міжнародна грошова система базується не тільки на принципах, а не тільки на правилах, а на певній довірі. Я довіряю банку, я вкладаю туди кошти. Я не довіряю банку, я забираю свої кошти. І вони бояться, що оця, от, так мовити, ну, певною мірою ефемерна, з іншого боку, абсолютно економічно важлива частина міжнародної співпраці як довіра буде порушена. Але в історичному плані, дійсно, для, для е, наших партнерів з Європи це, можливо, буде перший прецедент, коли активи, які заморожені на їхній території, скажімо, в тій же самій Бельгії, де перебуває значна частина російських активів, буде конфіскована і ті гроші будуть передані Україні. З іншого боку, ми маємо прецеденти вже в світовій історії. Свого часу, наприклад, Сполучені Штати Америки запроваджували аналогічні санкції заморожування, заморожування активів проти Венесуели. Заморожували активи Ірану, якщо я не помиляюсь, і одразу починали використовувати ці кошти для фактично, ну, якоїсь гуманітарної допомоги цим країнам, да, або для вирішення якихось питань, пов'язаних із <clears throat> безпосередньо <clears throat> операціями, операціями в цій країні. Тому прецеденти є. Вони, можливо, не такі масштабні, як на сьогоднішній день можуть бути, але тим не менше, мені здається, що ці багато в чому побоювання – це от побоювання, пов'язані із юридичними наслідками і побоюваннями, пов'язаними з невизначеністю, особливо з позицією Сполучених Штатів Америки. Ці всі санкції, ці всі фінансові речі працюють тоді, коли всі країни виступають єдиним фронтом. А якщо, скажімо, Сполучені Штати Америки, ну, відіграють назад, давайте назвемо це так делікатно, в тому числі в питанні санкцій, то дійсно тоді Європа, ну, потрапить в дуже таке непросте, я би сказав, юридично-політичне становище.
Ну, якщо чесно, така собі колізія, тому що, можливо, якраз цей прецедент, такий об'ємний з саме російськими активами, можливо, в якийсь момент дав би поштовх думки до того у подібних держав, так, ну, скажімо так, назвемо їх недемократичними сильно, для того, щоб розуміти, що якщо ти вторгнешся на територію іншої суверенної держави, то твої гроші, які були б так чи інакше вкладені в якісь бізнеси, банки, золото чи куди ще, так, вони просто будуть е, вилучатися, і ти ж своїми грошима будеш оплачувати, наприклад, ті е, страшні дії, які ти наробив вже в тій державі. І щодо саме цього, як вважаєте, як думаєте, і наскільки є за вашою оцінкою вирогідність того, що Росія все ж таки сплатить репарації Україні після війни?
Дуже важко говорити. Чому? Тому що ми не знаємо, який буде формат повоєнного миру, а частиною цього повоєнного миру, звичайно, будуть і економічні питання. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день, в принципі, в таких, я б сказав, дипломатично-політичних розмовах Росія запропонувала, що вона відмовляється від цих трьохсот мільярдів. триста мільярдів будуть використані на відбудову в Україні і, що дуже цікаво, відбудову тих територій, які сьогодні Україна може визнавати своїми, але там, де е, сьогодні перебувають окупаційні війська. Тобто таким чином вони вбивають двох зайців. Але за це з Російської Федерації будуть зніматися санкції. І взагалі, так мовити, значить, Росія із агресора перейде в стан країн, яка намагається вирішити от таке, от, так сказати, лихо, яке називається війною, яке просто як дощ, да, як, значить, землетрус впало, впало, впало на європейський континент. Це перший момент. Другий момент, дійсно, багато наших партнерів, і особливо ті, які створили схему, про яку я говорив, вони говорять, що ні. триста мільярдів – це окреме питання, а от питання репарацій – це окреме питання. Тому що якщо ми будемо говорити про репарації, якщо ми будемо говорити про те, скільки нам треба грошей для того, щоб здійснити відбудову, за останніми оцінками це десь приблизно п'ятсот сімдесят, майже шістсот мільярдів доларів. І якщо ми візьмемо триста мільярдів російських оцих, так сказати, доларів на сьогоднішній день, то ми прекрасно розуміємо, що воно не компенсує, і з кожним днем, з кожною годиною збитки, які ми несемо від війни, вони тільки зростають. Вони тільки зростають. Тому я думаю, що питання репарації, питання економічної відповідальності агресора має бути частиною пакету, але, очевидно, це має бути тією червоною лінією. Як би не закінчувалася війна, наскільки б швидко Росія там не відводила свої війська або якісь там робила політичні кроки, в яких ми безпосередньо зацікавлені, питання економічної відповідальності агресора має бути обов'язково доведено до кінця, як і питання відповідальності за військові злочини, які здійснила Росія на українській території.
Мені дуже подобається теза про відповідальність, економічну відповідальність агресора, в тому числі, яку ви тільки що озвучили. Скажіть, пане Ігорю, щодо відповідальності, чи можливо так зробити, щоб європейські наші партнери зробили якийсь механізм, який дозволить абсолютно легально е, забрати ці кошти і передати їх Україні? І взагалі, чому цей механізм абсолютно ні, ніяк ще не зроблений, тому що війна, повномасштабна війна в країні у нас вже четвертий рік, так, і логічно було б вже підготуватися до того, що так чи інакше Україну мають відбудувати. Це вигідно для всіх, бо, звичайно, жити у е, землі такій, е, на якій нічого немає і все взірвано, ну неможливо. Це ж, звичайно, породжує ряд питань вже і для європейців, і для американців, так, для всього світу. Тож дешевше буде відбудувати її. Чому немає механізму досі?
Одразу хочу сказати, що такого роду масштабна операція по конфіскації активів і великої суми активів держави-агресора – це, очевидно, перший такий досвід в світовій історії. І зрозуміло, що тут є багато речей, пов'язаних з політикою, пов'язаних з різними очікуваннями, різними оцінками. Тут є дуже багато чинників, і про них можна говорити дуже довго. Але ми бачимо, що, в принципі, наші європейські партнери, не тільки європейські партнери, поступово приходять до розуміння того, що треба робити. Ну, скажімо, наприклад, питання встановлення цінової стелі на, на російську нафту, воно дуже довго дискутувалося, але тим не менше, тим не менше воно було вирішено. Там ще якісь, так сказати, рішення також приймалися, в тому числі по тим активам. Тому я думаю, що це, на жаль, час. За час ми платимо нашими смертями, смертями наших хлопців на війні, ми тратимо нашими гуманітарними, не тільки соціальними втратами внаслідок війни. Тому це, так мовити, такий, так сказати, дуже непростий процес. А що стосується безпосередньо того, що зроблено, ну, одразу хочу сказати, різні країни роблять це по-різному. Ну, наприклад, в Канаді вже існує законодавство, яке передбачає можливість конфіскації закордонних активів, в тому числі і приватних активів, і активів держави-агресора, і передавати безпосередньо ці гроші країні жертв. Але, на жаль, в Канаді мало дуже російських грошей за великим рахунком, тому це рішення має гарний такий демонстраційний характер, але воно, так сказати, не працює. А в Сполучених Штатах Америки ми бачимо, що тут е, зараз абсолютно незрозуміло, що відбувається, і що раніше, скажімо, там існувала спеціальна робоча група по відстеженню грошей російських олігархів, які займаються корупцією, в тому числі підтримують війну, то на сьогоднішній день одним із перших виконавчих указів президента Трампа діяльність цієї групи було скасовано. Група була, так сказати, розпущена. Тому тут є свої, очевидно, проблеми, свої, очевидно, проблеми, але, як мені здається, в технічному плані проблем немає. Можна створити фонд, можна створити, домовитися з якоюсь міжнародною організацією, типу Європейського банку реконструкції та розвитку або Світовим банком, яка буде оперувати цими коштами. Тому я думаю, що це якраз іде от таке, от, так сказати, усвідомлення того, що діяти треба швидко і треба приймати більш радикальні рішення. Ну, а найбільша проблема, як мені здається, це те, що Європа майже шістдесят років отримувала так званий мирний дивіденд після Другої світової війни. Війни не було, конфлікти, які відбувалися, вторгнення, скажімо, там Ес Ер Ес Ер в Чехословаччину, там Угорщину і так далі. Це були маленькі локальні конфлікти, і мені здається, що поки що Європа повністю не перейшла на реальні військові рейки. Військові рейки – це не тільки військова економіка, військова допомога Україні, але й в тому числі такі інноваційні заходи проти країни-агресора в економічному сенсі.
От саме про те, що Європа ще не перейшла на військові рейки, знаєте, коли особисто я почула таку заяву від французького лідера з приводу того, що Європі час прокидатися, і це було буквально днями, так, і час зрозуміти, що от така серйозна небезпека нас чекає, їх чекає в Україні через цей військовий конфлікт. Мені особисто трішки було незрозуміло, про яке прокидання говорить Макрон, тому що, здавалось би, прокинутися мали б ще майже там три з половиною роки тому. І чому не прокинулися досі, це риторичне питання, це до тест про те, що Європі все ж таки вже час більш швидко вирішувати ці питання. Скажіть, будь ласка, якщо б це погодилося, погодились би ці механізми, віднайшлися б в Америці, в Європі для того, щоб повернути гроші в Україну саме заморожених російських активів, яким чином вони мають витрачатися і хто має слідкувати і чи будуть слідкувати в разі такої можливості, будуть чи слідкувати за тим, куди вони направляються, на що вони витрачаються, як вони будуть розподілятися вже безпосередньо тут, в Україні?
Це може бути, скажімо, спеціальний рахунок, куди будуть зараховуватися ці кошти, і рахунком може керувати або якась спільна інституція, або щось із діючих на сьогоднішній день міжнародних фінансових інституцій. Може працювати і Світовий банк, може працювати Європейський банк реконструкції і розвитку, тобто фінансові установи, які мають відповідний досвід. А що стосується безпосередньо України, то я думаю, що тут також можна знайти певні механізми, як це, скажімо, відбувається з тією ж самою з кредитом від Європейського Союзу. На сьогоднішній день Європа надає нам ці кошти, а Україна надала відповідний план, куди ці кошти будуть вкладатися, надала перелік відповідних проєктів, є відповідний дешборд, на якому написано, що ми хочемо, як побудувати, і далі вже починається така, я б сказав, не дуже цікава, звичайна бухгалтерська, звичайна бухгалтерська робота. Але одразу хочу сказати, що якщо ми е, трошки відійдемо від самих питання грошей, а просто поговоримо про проблеми відбудови, то тут є три проблеми, і вони дуже складні, особливо в умовах України. Перша проблема – це дійсно відібрати пріоритетні проекти. Ми прекрасно розуміємо, що пріоритети громади можуть не відповідати пріоритету, умовно кажучи, державної безпеки або чомусь іншому. Це абсолютно об'єктивне питання.
Звісно, так.
Да.
Так, так.
Друге, Друге, ці проекти мають бути те, що називається bankable, тобто вони мають бути такими, які ми вкладаємо гроші, і ми чітко бачимо економічний, соціальний, політичний зиск. Це не чергова довгобуд, яких дуже багато, на жаль, в Києві і по всій Україні. І третє питання, звичайно, ці проекти мають реалізовувати команди, і таких команд має бути дуже багато. Кожний проект – це команда. Давайте чесно говорити, особливо коли мова йде про проекти на рівні громад, там бракує людей, які готові взяти ці кошти і оперувати ними відповідно до всіх, так мовити, речей, до всіх принципів з ефективного менеджменту. Ці проблеми треба вирішувати, але я би говорив про те, що, очевидно, для нас пріоритетними є питання інфраструктури. Немає доріг, немає водопостачання, водозабезпечення електричної енергії, не працює бізнес, і ми з вами не живемо. Другий, так мовити, напрямок – це, звичайно, розвиток нашої оборонної потуги. Мова йде про питання розвитку військово-промислового комплексу, тому що нам потрібно своє власне виробництво зброї в більш масових масштабах, ніж ми це маємо. І третє – це, звичайно, підтримка розвитку тих чи інших галузей, тих чи інших підприємств, які платять податки, які щось експортують, які фактично забезпечують те, що називається економічна стійкість. Але, звичайно, про це просто говорити, а от коли ми виходимо в поле безпосередньо і починаємо це робити, ми стикаємося з тими проблемами, про які я говорив раніше.
Ну, з іншого боку, з першого, по-перше, це історія про те, що Євросоюз ще не дуже сильно розуміє масштаб е, тієї біди, яка насувається і на нього в тому числі. І якщо б вони погодили якісь механізми, які е, просто контролюють і е, ці виплати репарацій, ці виплати е, заморожених активів будь-якої країни, так, сплачуються жертві, то, в принципі, можливо, в якийсь момент це б спасло і їх е, якісь, е, в якийсь момент їх інфраструктуру, їх дороги і навіть їх гуманітарні якісь місії. Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, от чи існують прецеденти використання заморожених активів держав від відшкодування збитків таких взагалі? Чи є такі прецеденти вже у світовій практиці, чи відомі вони? І що заважає, якщо такі є, що заважає їх просто повторити в Україні?
Я вже говорив, наскільки я пам'ятаю історію, санкції, да, це Сполучені Штати Америки, Венесуела і Сполучені Штати, Іран. Але там була трошки інша ситуація. Чому? Тому що Венесуела, вона знаходиться під боком, і тут, в принципі, все зрозуміло, наскільки економіка Венесуели пов'язана з американською економікою, значить, де зберігаються ці гроші. Що стосується Ірану, то ситуація більш складна, тому що проти Ірану в тому числі були задіяні і міжнародні санкції. Тому в даному випадку не Сполучені Штати Америки використовували ці гроші, але це було в рамках більш широкого санкційного режиму значить, яким, яким опікувалися, яким опікувалися інші країни. Що стосується безпосередньо нинішньої ситуації, то тут ми маємо просто дуже складну проблему. З одного боку, ми маємо ситуацію з країною, яка займає, хоча і є не дуже великою за економічними масштабами, порівняно з Китаєм, Сполученими Штатами Америки і так далі, але в принципі це країна, яка має ядерну зброю. Це країна, яка в багатьох випадках є великим покупцем і великим постачальником певних товарів, тих же самих викопних копалин, того ж самого викопного палива, ну і багато-багато чого іншого. Для багатьох компаній, іноземних компаній, ця країна була просто бонанзою, клондайком, коли можна було заїжджати, продавати в великих кількостях, починаючи там, я не знаю, там взуття Адідаса, закінчуючи якимись дуже великими, якимись дуже великими промисловими, е, промисловими комплексами і комплексними технологіями. І це все створює, так мовити, це все створює свої проблеми. Ну і крім того, давайте говорити також і про те, що питання санкцій – це перш за все питання політичних цінностей. Політичних цінностей. Тобто це не теорема Піфагора, яка працює незалежно від того, я є диктатором чи ні. Завжди <laughs> квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А тут це питання йде про цінності і про те, так сказати, якщо ми хочемо покарати, якщо ми хочемо покарати агресора, то ми повинні йти до кінця. Ми в тому числі повинні понести і певні збитки. Адже, давайте говорити чесно, допомога Україні і санкції проти Російської Федерації – це гроші, які витрачають платники податків з наших партнерських країн. І отут якраз, якщо є оця от ідея, так мовити, цінностей, то тоді все працює. А якщо ми починаємо говорити, ой, ви знаєте, цінності цінностями, але і реалполітік, а реалполітік – це така справа сьогодні на двадцять, завтра на п'ятнадцять, або може взагалі давайте подивимося, хто що буде безпосередньо робити. Це якраз от створює ті проблеми і всередині е, політикуму наших союзників. І, звичайно, нам сьогодні допомагає десь приблизно, якщо не помиляюсь, плюс-мінус п'ятдесят країн, сорок з чимось країн, якщо рахувати країни Європейського Союзу, ну, окремо, да? Але з іншого боку є країни, які продовжують співпрацювати з Російською Федерацією, і таким чином Російська Федерація може певною мірою обходити ці санкції і шукати якісь речі, в тому числі із отриманням доходів через той же самий тіньовий флот і багато-багато чого іншого. Тому це комплексне питання, і це комплексне питання, якщо так підвести риску, це глобалізована економіка, де дії окремих держав, окремих блоків мають також враховувати і загально, ну, вибачте за пафос, загальносвітову економічну ситуацію і загальносвітові фінансові матерії.
Пане Ігорю, от ви сказали, що питання санкцій – це перш за все питання політичних якихось так чеснот, які є, існують наразі у світі. Скажіть, що На вашу думку, як так людина, яка дуже глибоко розбирається в економічних питаннях, світових в тому числі, що з цінностями? Це перше питання. І по-друге, якщо ані механізмів, ані можливостей таких серйозних наразі немає, то чому українська сторона, в тому числі, от я процитувала пана Єрмака, так, який каже про те, що мають віднайти механізми для того, щоб ці триста мільярдів, які наразі є російські, повернути в Україну. Чому ця риторика тоді продовжується?
Ну, по-перше, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Ми повинні весь час визначати наші інтереси, і ми повинні вимагати, ну, я би сказав, не стільки неможливого, скільки такого, що дійсно, ну, от, <clears throat> є абсолютно об'єктивним. Ми нашим партнерам можемо сказати: дивіться, ви нам допомагаєте, ви несете певні втрати, ми прекрасно розуміємо, що допомога не буває безплатна, якою б вона не була. Якщо це так, то давайте, так сказати, використовувати для допомоги російські активи. Цим самим ви зменшите свої власні витрати, ну або частково навіть їх компенсуєте, якщо на ці гроші у вас будуть закуповуватися якісь товари. І цей аргумент, він, в принципі, працює, і очевидно, що навколо нього треба, треба працювати. Що стосується вислова Єрмака, то він звучить дуже в такому, я би сказав, ефемістично-дипломатичному варіанті. Механізм взяти гроші, передати Україні, там щось зробити і так далі, вони є. Проблема сьогодні не в механізмі. Механізми відпрацьовані. Сьогоднішній фінансовий ринок, банки і так далі пропонують вам будь-які схеми. Ви можете, сидячи в Києві, вкладати кошти, я не знаю, там, в допомогу там пінгвінам Гренландії або ще комусь, да, і шукати якісь тут, так сказати, економічні або політичні, або політичні. Питання не в цьому. Питання в ключовому політичному рішенні. Так, ми забираємо ці гроші і передаємо їх Україні. А далі, як кажуть, все інше, як кажуть наші супротивники росіяни, все остальне приложиться. Питання не в механізмах, питання в принциповому політичному рішенні.
Мені дуже подобається ваша теза про те, що під лежачий камень не тече вода, і все ж таки згодом, може не сьогодні, не завтра, не через місяць, але все ж таки ми будемо мати справедливе рішення, і ці гроші, які так конче потрібні нам, українцям, будуть повернуті до нашої держави. Ми вам дуже дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, Ігор Буряковський був з нами на прямому включенні, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. На прямому зв'язку говорили з ним про заморожені російські активи і їх перспективу повернення в Україну.